Підіймати ці ворота так важко. Я роблю це по сто разів на день. Знову не закрита хвіртка. Як це все набридло. Як добре, що під воротами нікого не було. Я більше так не можу. Потрібно знайти інше рішення.
І рішення є. Зустрічайте новинку у світі вальних двигунів GANT ComanDOOR. Вальний двигун, що виконує саме ваші команди. Налаштування верхніх і нижніх кінцевих положень через електронні кінцевики. Середнє положення для проходу людей або проїзду низькогабаритної техніки. Не потрібно відкривати ворота на весь проєм. Безпека понад усе. Якщо встановлювати вальний двигун GANT ComanDOOR разом з фотоелементами, вам не потрібно турбуватися, що ворота опустяться на людину або на якийсь транспорт. Електронні кінцевики, фотоелементи, середнє положення, режим тамбура, датчик відкритої хвіртки, керування дев'ятьма воротами з одного пульта. Все це можливо з GANT ComanDOOR, тому що це не просто мотор, це особистий виконавець ваших бажань. Розумна, гнучка, сучасна автоматизація – це Gant, а ще трохи магії.